У природы нет плохой погоды. Каждая погода — благодать. Дождь ли, снег, любое время года.
Зимову погоду до кінця січня формуватимуть циклони. А це, за словами черкаських синоптиків, означає, що метеоситуація на Черкащині буде нестійкою. Морозні періоди чергуватимуться із відлигами. На Різдво метеорологи очікують циклон з Середземного моря.
Він принесе нам опади у вигляді снігу, мокрого снігу, посилений вітер, хуртовини та підвищення температури до позитивних значень.
В денні години температура повітря сягатиме 5-8 градусів з позначкою плюс. Після проходження циклону на території Черкащини знову запанують морози. Нестійкий характер погоди протримається до кінця місяця. Такі погодні умови негативно впливатимуть на діяльність комунальних служб та суттєво ускладнюватимуть рух автомобільного транспорту. Можливе підтоплення низинних районів талими водами. Про небезпеку Черкаський гідрометцентр попереджає також любителів зимової риболовлі. Синоптики ні в якому разі не радять виходити на лід. За таких температур він стає крихким. Календар народних прикмет натомість, з огляду на такі січневі погодні умови, пророкує прохолодне літо. Мовляв, якщо січень багатий на снігопади та відлиги, чекай в липні рясних дощів.
Якщо горобці купаються в снігу або в калюжі, буде дощ або сніг мокрий. <laughs>
И уносят меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь, февраль.
Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА. Новини.